Так, і в таборі ви можете віддавати прямі накази кожному з тих, хто вижив. Подвійне клацання по локації відправить обраного активного поселенця туди. Вибрати місце переміщення і відправити туди. WSAD перемістити. Камеру повернути мишею. Добре, хто у нас Зак? Відправляємо Зака в указану точку. Давайте перевіримо інші будівлі. Раз, це кінець, все розбито вщент. Після ремонту придатним для використання може з'явитися тільки верстак. Потрібно перевірити, скільки ресурсів нам вдалося перемістити в сховище під час нападу культистів. Нам краще поквапитись. Взаємодія з об'єктами. Іконки у вигляді діамантів позначають взаємодію з тими, хто вижив. Призначте будь-якого вцілілого, натиснувши на іконку. Повторне клацання скасує цю дію в загальну взаємодію. Раст, вони багато чого забрали, але дещо залишилося. Сподіваюся, у нас залишилось ще кілька аптечок, нам потрібно підлікувати рани Джен. Давайте подбаємо про неї. Згодом ті, хто вижив, втомлюються і голодують, а під час експедиції можуть отримувати травми або зараження. Якщо На ці проблеми не звертати уваги, ті, хто вижив, ослабнуть і зрештою можуть померти. Щоб усі були здорові та готові до роботи, виконуйте дії, спрямовані на задоволення їхніх потреб. Так, підлікувати Джен. Раз, як бачите, база зруйнована, нам потрібно відбудувати її. Спочатку розберемо всі завали. Звісно. Це дасть нам змогу побудувати нове укриття. Ми не можемо продовжувати без нього. Можливо, нам вдасться витягти з уламків якісь ресурси, щоб використовувати їх пізніше. Все буде зроблено. І так, назначаємо на кожен об'єкт по персонажу. Якщо всі зайняті виконанням завдань, ви можете прискорити час за допомогою віджита управління часом. Тут можна прискорити і тут зменшити швидкість. Так. Оскільки ви вже врятували трохи ресурсів, давайте відремонтуємо верстак. Він трохи пошкоджений, але все ще придатний до використання. Щойно його буде виправлено, ми зможемо переробляти деревину на дошки для будівництва нових будівель. Зробімо це.
Зламані структури не дозволять вам взаємодіяти з ними. Щоб повернути конструкцію в робочий стан, необхідно відремонтувати її. Після цього стан кімнати буде відновлено. Відправили персонажа на ремонт. Трохи розчистимо територію. І ресурсів трохи зберемо. Так, раз, готово. Тепер ми можемо почати переробляти решту деревини на дошки. Ми одразу ж підготуємо будівельні матеріали. Так, щоб виготовити предмет, виберіть дію ремесла в майстерні, виберіть персонажа, предмет і його кількість, а потім натисніть на кнопку «Створити». Так, хто у нас вільний? Зак вільний. Дошки, але багато наразі не будемо створювати. А, у нас завдання зробити 5 дошок.
Чудово, тепер можемо почати будувати нові споруди. По-перше, нам потрібно будувати міцне укриття, до якого можна буде прибудувати додаткові кімнати. Міцні стіни, безумовно, стануть у пригоді вночі.
Раз. Тепер, коли каркас будівлі збудовано, ми можемо розпочати створення кімнат. Почнемо з громадської кімнати, щоб ефективніше задовольняти потреби в голоді. Ми повинні залишити простір для майбутніх розширень. Зробімо це. Громадська кімната. Будуємо. Потреба тих, хто вижив. Для підтримки життя цивільних. Для підтримки життя вцілілих подбайте про їхні потреби. Для задоволення багатьох потреб можна використовувати сирі інгредієнти біля багаття, але для задоволення складніших потреб потрібно спеціальні будівлі та кімнати. Громадська кімната – важлива частина табору. Ну, не геть вона важлива.